Цей бойовий одяг був куплений за системою Прозоро, тобто так як на порогові закупівлі, от, цей одяг був виставлений за, скажімо так, ті вимоги до нього, які потрібні безпосередньо сьогодні для захисту життя рятувальника. Значить, він відповідає відповідно до паспорта і всіх керівних документів тому одягу, який сьогодні застосовується на теренах України. Це один із кращих, скажімо так, виробників виграв цей конкурс, тендер, фірма Тусма, Житомирська область. Цей одяг має на сьогоднішній день, скажімо так, в ціновій пропозиції, якою видвигалась, спочатку ми проводили тендер за ціну мінімальну, потім ми зрозуміли, що на цю ціну не можна купити нормальний бойовий одяг. Знаєте, що було ряд якихось передач, щоб, скажімо так, одяг не відповідає тим вимогам, які потрібні для захисту людини. Ми пішли іншим шляхом. Ми вибрали той одяг, який дійсно на сьогоднішній день ціна і якість відповідають всім вимогам. Кращого на території України не випускається. Тобто це в ціновій пропозиції вище 5000 гривень. Тобто одного костюма, да.
Вартість одного.
Он має 4 шари покриття. Перший шар – це негорючая ткань, яка витримує 15 секунд прямого воздействия вогню. Другий шар іде водозахисний, щоб не промокав рятувальник. І далі іде шар, який теплозахисний. Забезпечується захист рятувальника чотирма шарами матеріалу. Да. Це все відповідає держстандарту і навіть гірше. Ця фірма відшиває форму також по замовленню Великобританії. Здесь додатково вони розробили самі і вставили спеціально захисні вставки, які забезпечують, щоб наколенники, все, рятувальник може ставати і виконувати завдання, не пошкодивши себе, та також при падінні або, скажімо так, соприкосновении з якоюсь опорою. Все.
А шолом теж входить в комплект.
Нет, шолом идет, это шолом, это выпуска фирмы Перены, которая фирма находится в селе Якушинцы, та фирма, которая к нам переехала с Луганска і почала свою діяльність щодо випуску, скажімо так, одягу пожежного призначення, тому захисний шолом. Це теж один із, скажімо, образчиків, який випускається на сьогоднішній день цією фірмою, і вона, ціна і якість відповідає всім вимогам. Ми закупаємо його для своїх рятувальників. Тоже по системі Прозоро. Хоча ця фірма шиє теж костюми, але краще оказався цей.